Вітаю! Хочу розповісти тобі цікавинки про свійських тварин та птахів і пограти з тобою. Давай пригадаємо, хто такі свійські або одомашнені тварини та чому їх так називають. Свійські тварини утримуються людиною, живуть та розводяться нею, приносять людині користь та потребують піклування. Диких тварин дуже багато, а свійських приблизно 25-30 видів. Це мало, дуже мало. Серед них бик, коза, корова, кури, гуси та інші. А чи знаєш ти, яку тварину одомашнили першою? Відгадай, будь ласка, загадку. Вірний друг у мене є, мені лапу подає. Заглядає щиро в очі, мов би щось сказати хоче. Замість слів лиш чути гав, всіх котів порозганяв. Хто, скажіть, цей розбишака? Знають всі, що це собака, вірно, ти молодець. Собака охороняє житло, допомагає випасати худобу та просто справжній вірний друг людині. Свійські тварини не можуть вижити в природі без допомоги людей. А чи можуть люди жити без свійських тварин? Завдяки свійським тваринам люди отримують цінні харчові продукти – молоко, сир, м'ясо, масло та ще багато чого. Шкіру, з якої роблять взуття, сумки, вовну для пошиття одягу, корма для тих самих свійських тварин, а також важливі для рослинництва органічні добрива, гній для підвищення врожаю, лікарські препарати, а також використовують як живу тяглову силу. А зараз я хочу з тобою пограти в гру та пригадати назви тата, мами та малюків свійських тварин та птахів. Пригадаємо, як кого називають. Родина собак. Тато – пес. Мама – собака. Дитинча – цуценя. Родина котів. Тато – кіт. Мама – кішка. Дитинча – кошеня. Родина корів. Тато – бик. Мама – корова. Дитинча – теля. Родина овець. Тато – баран. Мама – вівця. Дитинча – ягня.
Родина коней. Тато кінь, мама кобила, дитинча лоша. Родина свиней. Тато кабан, мама свиня та дитинча порося. Родина кролів. Тато кріль, мама кролиця, дитинча кроленя. Сім'я кіз. Тато цап, мама коза, дитинча козеня. А також є сім'ї і у свійських птахів. Давай поглянемо на них. Сім'я курей. Тато півень, мама курка та дитинчата маленькі курчата. Сім'я качок. Тато качур, мама качка, дитинча каченя. Родина гусей. Тато гусак, мати гуска та дитинча гусеня. Родина індиків. Тато індик, мама індичка та дитинча індича. Молодець! Ось ми так з тобою пригадали назви свійських тварин, птахів та їх дитинчат. А пам'ятаєш, я ще казала, що люди розводять тварин і птахів. Хочу на прикладі корови показати тобі життєвий цикл, як з'являються корови, підростають і стають дорослими. Поглянь, доросла корова народжує маленьке телятко. Воно поступово підростає, стає молодою корівкою, а потім вже дорослою коровою. А ось на прикладі курки, як проходить життєвий цикл свійських птахів. Поглянь, спочатку курочка знесла яєчко, вона його висиділа, дбала про нього, вигрівала, з яєчок вилупляються маленькі курчата. Вони теж підростають, стають молодими півниками та курочками, а потім виростають у дорослих курей. Сподіваюся, тобі сподобалось наше заняття і ти дізнався багато цікавого. Для тебе є у мене завданнячко невеличке. Будь ласка, вивчи маленький віршик про якусь тваринку свійську або пташку. Дякую за увагу!